Індія терміново купила американську нафту замість російської, повідомляє видання Reuters. Найбільша нафтопереробна компанія Індія придбала сім мільйонів барелів нафти з постачанням у вересні місяці. Це, власне, пов'язано зі скороченням закупівель російської нафти через санкційний та геополітичний тиск, пише Reuters. Тим часом країни ОПЕК плюс вшосте поспіль домовилися збільшити видобуток нафти. Власне, цього разу на п'ятсот сорок сім тисяч барелів на добу у вересні ж місяці. Роками ОПЕК плюс зменшувала видобуток нафти, щоб підтримувати високі та стабільні ціни на ринку. Але цього року взяла інший курс і з квітня країни почали нарощувати виробництво, щоб повернути свою частку на ринку на тлі побоювань щодо перебоїв у постачанні через Росію. Ціни на нафту дещо впали після цієї шостої домовленості. І, е, власне, ф'ючерси на нафту Brent впали на сорок центів, а американська дабл ю ті ай знизилась на тридцять сім центів до шістдесяти шести доларів за барель.